Шукають начальника відділу. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – організація комерційної діяльності відділу, аналіз вітчизняних та зарубіжних ринків, розробка маркетингової стратегії у зовнішньоекономічній діяльності. Також потрібно буде здійснювати контроль за своєчасним надходженням коштів за реалізовані товари. У Горохові відкрита вакансія лікаря-педіатра. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Обов'язками будуть розпізнавати, класифікувати та лікувати захворювання дітей та підлітків нехірургічними методами і здійснювати нагляд за станом їх здоров'я. Також потрібно буде проводити профілактичні заходи з охорони здоров'я дітей та контролювати їх психосоматичний розвиток. У Нововолинськ потрібна людина на посаду інженера-технолога. Заробітна плата – вісімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Завданнями будуть розробка технологій, технологічний супровід, нормування робіт на виготовлення штампів і пресформ. У Турійськ на роботу потрібен апаратник комбікормового виробництва. Заробітна плата – шістнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – виробництво концентратів, готових кормів та контроль за роботою обладнання цеху. У Володимир шукають людину на посаду головного бухгалтера. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Обов'язками будуть ведення бухгалтерського обліку та фінансово-господарської діяльності установи, нарахування заробітної плати та здача фінансової звітності. У Рожищі Луцького району відкрита вакансія керівника магазину. Заробітна плата – шістнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – керувати діяльністю працівників магазину, готувати заявки на поставку товарів, контролювати ритмічність надходження товарів та їх відповідність поданим заявкам. Також потрібно буде контролювати дотримання працівниками магазину вимог щодо збереження товарів та належного рівня обслуговування, правил і культури торгівлі. У Любомль потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Завданням буде керувати транспортом, який відноситься до категорії Є за різних дорожніх умов. Схожу вакансію пропонують і у Козлиничах Камінь-Каширського району. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Завданнями будуть перевезення деревини вантажним автомобілем «Урал» з лісу до складів в селі Козлиничі. Кандидату на роботу потрібне посвідчення водія категорії Б та Е. Також в Маневичах відкрита вакансія лікаря з медицини невідкладних станів. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Також потрібно буде проводити цілеспрямоване клінічне обстеження пацієнтів.